Про нового очільника області знали ще напередодні, чекали лише офіційного підтвердження від самого президента. Петро Порошенко запізнився рівно на годину, його зустрічали оплесками і стоячи, як кілька місяців тому у Конгресі С Ш А, або як лідера Ц К К П Р С кілька десятків років тому. Перше завдання для нового голови адміністрації – набрати більше жінок у владу. Тоді, каже президент, усе буде дійсно по-новому. І вітати буде кого на восьме березня. А ще жінка – це завжди мир і злагода.
Серед хмельницької влади жінок було набагато більше. Бо ну, треба якось по-новому підходити, в тому числі і до святкування.
Власне, про мир президент говорив дуже багато. Згадував важкі мінські переговори і радів, що за останню ніч не було вбито жодного українського військового. Хмельниччину похвалив за успішний минулий рік у аграрній сфері. Нових рекордів у сільському господарстві чекає і від Михайла Загороднього.
Раніше було дуже популярно присилати парашутистів з інших областей. Ми прийняли рішення, що це має бути свій. Михайло Загородній, ви думаєте, це є свій, хмельницький, наш, так чи ні? З аграрної області, в Україні, де аграрний сектор відіграє все більше і більш важливу роль. Людина праці, людина від землі. Людина, яка дуже добре знає особливості, проблеми і потенціал Хмельницької області.
Але не хлібом єдиним має жити область. Гарант очікує потужнішого виробництва у сфері обороноздатності.
Зараз уже мною надані відповідні доручення. Уже Михайло зустрівся вчора з заступником міністра оборони, новопризначеним Гусєвим, і отримані абсолютно чіткі завдання щодо збільшення завантаження оборонного комплексу Хмельниччини.
Кам'янець-Подільські підприємства, які працювали раніше на оборонку, вони є практично зруйновані і потрібно буде час і додаткове вливання інвестицій для того, щоб вони відновили свою роботу. Отож тут дійсно буде тісна співпраця Міністерства оборони і нашого нового голови державної адміністрації для того, щоб все ж таки сюди поступили замовлення, під які виділилися кошти, за рахунок яких буде проведена швидка модернізація, зібраний робочий колектив, а після того можемо говорити вже про виконання якихось конкретних планів.
Михайло Загородній конкретних обіцянок у першому слові не давав, поклявся у вірності землякам і висловив сподівання, що й земляки йому допоможуть розбудовувати рідний край.
Ми тільки разом можемо зробити наш край квітучим, але для цього потрібне наше з вами бажання, бажання змінювати Хмельниччину до кращого, розпочинаючи кожен з себе.
Михайла Загороднього підтримали усі народні депутати від Хмельниччини. Вони впевнені, сильний та досвідчений керівник з аграрної сфери спроможний очолювати і розвивати нашу область.
Цей чоловік буде працювати двадцять чотири години на добу для того, щоб не відставати від сусідніх областей, і ще рівно стільки ж буде працювати для того, щоб їх опереджати. Це дійсно, як він сьогодні з трибуни сказав, він виробничник, він не буде гратися в політичні чвари, він Швидко сформує професійну команду, з якій буде ставити чіткі завдання і вимагати виконання цих завдань.
Ми, як депутати Верховної Ради, будемо намагатися допомагати. Я думаю, що найближчим часом сформується команда, тому рік дуже складний. Я думаю, що просто треба буде об'єднатися, що можливо допомагати. Я впевнений, що Україна відбудеться і ми будемо рухатись вперед.
Володимир Кальниченко, як заступник губернатора з аграрних питань, свого нового керівника знає дуже добре і також вірить, що з ним в нашій області буде зростання, і не тільки в сфері сільського господарства.
Знаю давно, давно працюємо в аграрному секторі, є колегами. Високопрофесійна людина, знає не тільки сільське господарство, знає інші галузі, зокрема будівництво.
У планах Петра Порошенка також відвідати Національну академію Державної прикордонної служби.